Історичний візит, як президенти Зеленський та Дуда молилися у Луцьку. На Устилузі службовий пес винюхав наркотики. На Волині за одну копійку віддадуть в оренду турбазу на двадцять п'ять років. До вашої уваги випуск новин понеділка десятого липня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. В студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Volyn знову у жалобі. Повідомили про загибель п'яти земляків. Від отриманих поранень у госпіталі помер військовослужбовець з Волині, житель села Забужжя Рівненської громади Іван Хомічук. Військовий тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, був інспектором прикордонної служби, кулеметником. Також, захищаючи країну від окупантів, п'ятого липня у Запорізькій області загинув волинянин родом із села Прилісне, що на Камінь-Каширщині, матрос Олександр Абрамчук. Військовому було сорок два роки. На сході країни загинув мешканець Нововолинська, захисник України Олександр Чемко, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Боєць проживав у Нововолинську. Сумна новина і на Ковельщині. Повідомили про загибель на війні жителя села Рокитниця Дмитра Цепка. А Колодяжненська громада провела в останню путь загиблого героя, який загинув внаслідок обстрілу в зоні бойових дій, Романа Кубаха. Втрата для Ківерцівської громади на Донеччині загинув п'ятдесятитрьохлітній мешканець села Озеро Юрій Свиридюк. Герой поліг восьмого липня на Донеччині через те, що отримав мінно-вибухові поранення та опіки всього тіла. Коли захисника зустрінуть вдома, повідомлять додатково. У Скорботі і Рожищенська громада на війні поліг уродженець села Літогоще Дмитро Пержило. Він був начальником лінійно-кабельної групи зв'язку. Герой загинув восьмого липня на Донеччині. Прощатиметься із полеглим у Луцьку, де він жив останнім часом. У жалобі і Ратнівська громада. На війні загинув тридцятишестилітній Юрій Палій. Він служив у військово-морських силах Зе Се У, у Державній прикордонній службі України та в сухопутних військах Зе Ес У. Захищаючи Україну, Юрій Палій отримав поранення, несумісні з життям. Вічна шана загиблим захисникам України та щирі співчуття їх рідним та близьким.
Повномасштабна війна забирає найкращих, наймужніших, найпатріотичніших українців. У суботу з чоловіком, татом, дідусем Миколою Борисюком прощались найрідніші. А вже у неділю всім селом Милуші Луцької громади в останню дорогу проводжали героя Павла Вітка.
Це онук загиблого на війні захисника Миколи Борисюка Андрійко разом із мамою Катериною. Хлопчик розповідає про останній подарунок свого дідуся.
Це мені дідусь подарував кепку, я його дуже люблю. Він був дуже сильним героєм. Він захищав нашу супер Україну, яку ніяку, яку усі не переможуть. Слава Україні!
Це загинув мій тато. І ви знаєте, дуже думка така, що рятує в таку важку хвилину те, що тато герой, і за те, що ми тут живемо, що росте моя дитина. Це мій тато захищав мене, мою дитину, мою сім'ю. І ми тут можемо і працювати, і жити далі. І мій тато для цього це зробив, навіть віддаючи своє життя. Він був дуже хорошою людиною, дуже доброю. Наш тато взагалі був найкращий, який завжди дуже нас любив безмежно і все віддавав заради нас.
Крім доньки та онука, у полеглого захисника лишились також дружина та син, у яких війна також відібрала найріднішу людину. Знайомі та односельчани Миколи Борисюка мають про героя лише найкращі спогади.
Він був дуже хорошою людиною. Він ніколи нікому не відказав ні в чому. Ну, такий був батько для своїх дітей, хороший сім'янин. Ну, я вам скажу, що поважали його люди, і сім'ю його поважали.
Микола Борисюк загинув четвертого липня від поранень, несумісних із життям. Усе через танковий обстріл ворога на війні. Відспівали героя у храмі рідного села Гірка Полонка та поховали на місцевому кладовищі. Вже наступного дня свого полеглого захисника Павла Вітка проводжали у селі Милуші Луцької громади. Військовослужбовець кілька днів не дожив до свого тридцятиодноріччя та поліг третього липня на Донеччині. Його відспівали у церкві Святої Параскеви П'ятниці села Милуші.
В останню дорогу проважаємо воїна Павла, який віддав життя за нас, за кожного, хто тут стоїть. Воїн Павло сьогодні і ті, хто з ним загинув від початку війни, вони є в Небесному Царстві, вони є ангелами, вони є воїнами світла. Тому що та людина, яка віддає за, за когось своє життя, вона стає святою автоматично.
У Павла Вітка лишились дружина і маленький синочок, мама та сестра. У мирному житті герой був водієм на одному з підприємств, їздив і на заробітки за кордон, але повернувся боронити Україну. Сумуватимуть за воїном і його колишні колеги, пам'ятають Павла хорошим другом.
Дуже відповідальним, працьовитим, справедливим. Він не по роках мудрим був.
Осталося.
Не по роках мудрим. Дуже.
Любив роботу і друзів. Дуже сильно любив друзів, то що, ну, Колектив у нас був досить невеликий, але всі один одного дуже сильно поважали. І про нього немає жодної поганої думки. Хотів жити. Хотів дуже сильно, хотів жити. І, ну, до того, скажімо, прагнув все, щоб, щоб все було. Ну, в Польщі працював, потім вернувся за нашу вітчизну. Віддав своє життя. Дуже патріотичний.
Він їздив в Польщу зробити, щоб квартиру купив, машину купив. Він був добряк, чесний, справедливий був.
Вічна шана полеглим героям і щирі співчуття їх рідним. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із сіл Гірка Полонка та Милуші для новин на часі.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону військовослужбовця Збройних сил України Олексія Ходорєва. Тіло героя доставлено в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією. Олексій Ходорєв загинув другого листопада дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. До війни насолоджувався життям, мріяв про власний будинок. В його сім'ю горе постукало два роки тому, не стало коханої дружини Світлани, і він мусив виховувати двох синів сам. Герой працював в Ж К П номер три водієм. Колеги по роботі прийшли віддати шану захиснику.
Вже років, мабуть, сім, як він у нас працював. Але ми пам'ятаємо, ми низько схиляємося, віддаємо шану. Хай спочиває.
Дітки осталися без мами спочатку, а тепер ще й без батька.
Так. А тепер ще й без тата.
Подруга захисника Світлана пригадує, як Олексій казав дружині: «От куплю машину і завезу тебе на море».
Це наш товариш, знаємо його дуже давно, ми дружили сім'ями. Свята його дружина покійна, моя подружка теж була. Діти їхні, ми всі разом дружили, то ну, дуже шкода ці діток, що вони так сиротами лишилися. Ну, Льоша для мене завжди буде як кращий друг. Ми спогадом з ним все тільки найкраще. Був дуже хорошим і татом, і людиною дуже хорошою був. Дякую йому, що віддав своє життя, що ми тут жили в спокої.
Пані Ольга вже більше року живе в Луцьку, приїхала вона з Харкова.
Ви знаєте, мені дуже важко це говорити, бо я сама з Харкова, я сама переселенка. Ми якраз пережили дуже і, знаєте, за кожного, за кожну людину, за кожного хлопця ми. Я молюсь за кожного хлопця.
Жив герой в Луцьку на проспекті Молоді. Попрощатися з ним прийшли і сусіди.
Він хороша, спокійна, врівноважена людина, ніколи ніякого вреда людям не робив, завжди вітався.
Мама Олексія працює вчителькою. Підтримати її прийшли колеги по школі.
Це син нашої вчительки, яка дуже довго надіялась і чекала, що все-таки чи в полоні, чи повернеться. І, на превеликий жаль, він не повернувся з поля бою. Це гордість для України, горе для матері і ненависть до всього російського, що це тільки таким чином це можна сприймати.
Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Володимир Зеленський та Анджей Дуда зустрілися у Луцьку. дев'ятого липня з неанонсованим візитом лідери країн прибули до обласного центру Волині, аби вшанувати жертв волинської трагедії. Заходи безпеки під час візиту Зеленського та Дуди до Луцька були на найвищому рівні. Перекриті дороги, вимкнені світлофори та величезна кількість правоохоронців. До костелу, де проходила жалобна меса за участі президентів, людей пропускали, але перед цим двічі перевіряли особисті речі. Про зустріч президентів України і Польщі у Луцьку далі.
Історичний візит Володимира Зеленського та Анджея Дуди до Луцька заздалегідь не анонсували. дев'ятого липня президенти України і Польщі прибули до кафедрального костелу святих Петра і Павла. При зустрічі традиційно міцні рукостискання та обійми. У костелі святих Петра і Павла Зеленський та Дуда взяли участь у жалобній месі, яка була присвячена вісімдесятиріччю Волинської трагедії. Президенти вшанували пам'ять загиблих. На заході у костелі також були присутні предстоятель Православної церкви України Епіфаній, митрополит Луцький і Волинський Михаїл та глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Тут у Луцьку вухом віруючої людини чуємо, як небо і земля, живі і померлі один, одним голосом кажемо одні до одних: прощаємо і просимо прощення.
Президент України Володимир Зеленський покинув захід раніше. Польського президента після завершення жалобної меси біля костелу уже чекало чимало місцевих людей, які влаштували йому справжні овації. Обидва президенти прокоментували зустріч у Луцьку у своїх соцмережах.
Разом вшановуймо всіх невинних жертв Волині. Пам'ять нас єднає. Разом ми сильніші.
Президент Польщі зазначив, що окрім вшанування жертв волинської трагедії, разом з Володимиром Зеленським вони провели фінальні консультації перед самітом НАТО у Вільнюсі.
Сьогодні в Луцьку, Україна, ми зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб дати свідчення дружби в умовах складної історії, а також провести фінальні консультації перед самітом НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться через два дні. Для Польщі дуже важлива ефективна підтримка України у її прагненні до членства в Альянсі.
У Луцьку, окрім зустрічі з польським колегою, президент України у замку Любарта провів координаційну нараду. Говорили про ситуацію на кордоні з Білоруссю, про стан укриттів, бюджетне забезпечення і робочі місця. Доповідали військові, правоохоронці і місцева влада. Тут же у замку Любарта Володимир Зеленський записав своє традиційне щоденне вечірнє звернення. Глава держави розповів про ситуацію на передовій та підсумував робочий день у Луцьку.
Разом з Анджеєм вшанували пам'ять усіх жертв на Волині. Цінуємо кожне життя, пам'ятаємо історію і разом захищаємо свободу. Тут, у Луцьку, в замку Любарта, провів сьогодні тривалу нараду щодо ситуації в регіоні. І я вдячний усім тут, в Луцьку, усім в інших містах і громадах області, де прийняли переселенців, де допомагають лікувати і реабілітувати наших воїнів. І дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую тобі, Луцьк, за цей день. Слава Україні!
Марія Петручик, Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Наркотики на кордоні. В пункті пропуску у Устилуг службовий пес винюхав у водія гашиш. Під час проведення митного огляду легковика на, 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 на полиці під вітровим склом у салоні авто знайшли понад п'ять грамів пресованої трави. Про цю знахідку митники повідомили правоохоронців. Наркоту вилучили та направили на експертизу, а на чоловіка вже невдовзі чекає суд. До слова, загалом у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року у пунктах пропуску на Волині службовими собаками митниці було виявлено тридцять дві спроби незаконного переміщення наркотичних засобів та одну спробу незаконного переміщення зброї. Смерть на водоймі в селі Соловичі на Ковельщині втопився чоловік. Рятувальники з'ясували, що загиблий тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження житель Львівщини. Попередньо він загинув через утоплення. Обставини трагедії та остаточну причину смерті встановлюють правоохоронці. На жаль, трагедії на воді продовжують траплятися. Відтак ДСНСники вкотре закликають бути обачними під час відпочинку на природі. Турбазу за копійку віддають на двадцять п'ять років оренди на Волині. Прилісненська сільська рада планує віддати в оренду цегляний будинок бази відпочинку «Тросне». Цей лот вже виставили на сайті «Прозоро Сейл». Будівля бази відпочинку «Тросне» розташована у селі Карасин, що на Маневиччині. Цегляний об'єкт нерухомості зведено у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Належить він до комунальної власності сільради. І найцікавіше в цьому аукціоні – це стартова ціна вартості оренди, яка сягає аж однієї копійки в місяць, а пропонований термін оренди – двадцять п'ять років.
На завершення випуску до новин спорту. Чергові нагороди вибороли волинські спортсмени на міжнародних першостях з дзюдо та важкої атлетики. Детальніше в огляді Ольги Яцюк.
Волинянин Вадим Чернов, спортсмен обласної школи вищої спортивної майстерності, став бронзовим призером на відкритому Кубку світу з дзюдо серед дорослих, який восьмого-дев'ятого липня тривав у Талліні. За підсумками двох змагальних днів збірна України посіла перше місце у медальному заліку, виборовши п'ять золотих, дві срібних та шість бронзових нагород. Ще троє волинянок, вихованок обласної школи вищої спортивної майстерності, були кращими на чемпіонаті Європи з важкої атлетики серед юнаків та дівчат, який десятого липня завершився у Кишиневі. У віковій категорії серед дівчат до п'ятнадцяти років чемпіонкою у ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів стала Катерина Малащук, яка до того ж встановила два рекорди Європи. У ривку спортсменка підняла шістдесят шість, а в поштовху сімдесят шість. І сумарно у двоборстві дівчина осилила сто сорок два кілограми. Срібною призеркою у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми стала Олександра Чмух, а Софія Козак виборола бронзу серед дівчат до сімнадцяти років у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм. За сумою двоборства важкоатлетка підняла сто вісімдесят сім кілограмів і стала третьою. Ольга Яцюк для новин на часі.
Майже щотижня у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки тривають турніри з пляжного волейболу. Чудова спортивна локація на березі річки Стир стала улюбленим місцем шанувальників даного виду спорту. Цими вихідними тут тривали змагання серед дорослих. За цікавими іграми спостерігала Ольга Яцюк.
Аби лучани мали можливість активно відпочивати та з користю проводити своє дозвілля влітку, на початку сезону у парку поновили майданчик для пляжного волейболу. І тепер він постійно зайнятий як дітьми, так і дорослими.
За сприяння Луцької міської ради та департаменту молоді спорту Луцької міської ради була проведена підготовка цього майданчика, завезений пісок разом з учасниками от сьогоднішнього турніру, студенти, вся молодь, яка тут тренується, разом упорядкували цей майданчик, і на протязі літа ми плануємо тут проводити дуже багато змагань.
Попередньо організатори змагань за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» провели турніри окремо серед жіночих та чоловічих команд. Цього разу показували свою майстерність ті, кому за сорок.
Сьогодні продовжили серію заходів з пляжного волейболу, адже готуємося до чемпіонату відкритого міста Луцька з пляжного волейболу, який відбудеться у серпні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» розвиває різноманітні види спорту, і завдячуючи погоді зараз ми можемо змагатися і тренуватися на відкритих майданчиках.
За майстер-класом від ветеранів волейболу спостерігали відвідувачі центрального пляжу, де за першість змагались сім команд, в основному чоловічих, проте була одна жіноча та одна змішана.
На майданчику тривала запекла боротьба за кожне очко, і більшість ігор завершувались трьома партіями, аби визначити сильнішого. Найцікавішим став фінальний поєдинок між чоловічою і жіночою парою. Ця гра теж тривала три виснажливі партії, де м'яч по декілька разів перелітав через сітку, аби врешті впасти у поле. Після поперемінної перемоги третій сет і турнір загалом виграла чоловіча пара у складі Петра і Павла, що стало додатковим подарунком напередодні їхнього свята. За декілька днів шістдесят чотири буде Петру Овчару, але не дивлячись на вік, він зумів виграти у молодших, бо веде активний спосіб життя і тримає себе у хорошій спортивній формі.
Волейболом займаюся досить давно, крім, крім занять тільки самим волейболом. Ну, зранку ходжу на зарядку, займаюся фізичною підготовкою, тому, напевно, це і дало свої результати на, на такому непростому майданчику. Щиро дякую своєму партнеру Мартинюку Павлу за те, що ми спільно все-таки завоювали перше місце. Тут добре, що проводяться такі змагання і люди долучаються до активного відпочинку.
За словами учасників турніру, гра була запеклою. Та попри сильних суперників та палюче сонце, результатом задоволені усі.
Чуть-чуть не вистачило, тому що це вже сьогодні п'ята гра. Два гравця всього на команді, і треба трошечки попотіти, побігати, щоб, щоб дістати. Я взагалі вважаю, що це дуже достойне сьогодні місце серед сіми команд, і шість з них чоловічих, ми тільки одні дівчатка, ну ще в одній команді була мікс, хлопець, дівчина, так що я дуже задоволена результатом.
Такі змагання триватимуть впродовж літа. Завершиться сезон пляжного волейболу чемпіонатом Луцька у серпні. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. В студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і побачимось в ефірі.
Гарну новину про добудову тринадцятої школи у Луцьку першим повідомив міський голова Ігор Поліщук.
Виграли чудовий грант з нашим міжнародним партнером, з Європейським інвестиційним банком, близько ста сімдесяти мільйонів гривень на будівництво тринадцятої школи. Наше співфінансування близько тридцяти мільйонів. Найближчим часом плануємо розпочати це будівництво, відповідно оголосити тендерну процедуру і Розпочинати це будівництво. Одне з найбільш проблемних питань в освіті – тринадцята школа.
Директорка тринадцятої школи чи не найбільше зраділа, що навчальний заклад оновиться, бо ж цьогоріч тут навчалось чотириста тридцять шість учнів і класні кімнати, яких є одинадцять плюс кабінети інформатики, просто не вміщали всіх, тож дітям доводилось гризти граніт науки у дві зміни.
Ми навчаємося у повних дві зміни. Це з восьмої ранку до дев'ятнадцятої тридцять. У нас цілий день навчаються дітки. І, звичайно, що потреба у розширенні навчальних кабінетів і функціональних кабінетів, це і спортивна зала, і актова зала. Адаптуються педагоги до проведення таких занять, як фізична культура, там хореографія, ведення уроків, певні такі художні номери, заходи, які відбуваються. Ми все адаптовуємо своє приміщення, якого нам так не вистачає.
Крім того, учням доводилось ходити у їдальню через усе шкільне подвір'я. Коли школу добудують, це зміниться, все буде в одному приміщенні.
Харчовий блок і їдальня у нас розташована в іншому приміщенні. Це по тій стороні площі, ще яку охоплює школа, і дітки на перервах вони одягаються і йдуть обідати у шкільну їдальню за кілька метрів, незважаючи, яка погода на вулиці, то хотілося б, щоб це було все в одному приміщенні, особливо для маленьких дітей.
Школа поступово оновлюється за кошти з міської казни. Ще до повномасштабного вторгнення тут оновили коридор та придбали три інтерактивні панелі для навчання діток. І от тепер нарешті добудовують приміщення.
Дай Боже, будемо, будемо втілювати в життя той проект, який був започаткований ще кілька років тому. Тобто це реконструкція закладу освіти номер тринадцять міста Луцька. Реконструкція передбачає добудову до закладу діючого номер тринадцять приміщення корпусу на триста шістдесят дітей. Попередньо ми проектували, планували, склали плани, проекти, як кажуть, щодо добудови закладу по, по напрямку Де Еф Ер Ер. Зараз ми маємо нагоду втілити в життя ініціативу Луцького міського голови, яка буде, дай Боже, фінансована Європейським інвестиційним банком. Кошти будуть перенаправлені в державний бюджет і, відповідно, субвенція буде спрямована на місцевий бюджет для того, щоб даний заклад відчув, як кажуть, нове дихання, власне, і триста шістдесят дітей саме були розміщені в приміщеннях реконструйованого закладу освіти номер тринадцять. Мікрорайон розбудовується Качкарівки, створюються нові будинки, кількість дітей зростає, тому матимемо можливість забезпечити освітнім процесом весь мікрорайон Луцька.
А далі в оновленому приміщенні буде і нове оснащення, тож школа номер тринадцять буде справді сучасною та комфортною. Та найголовніше, діти навчатимуться в одну зміну.
Для того, щоб встигати за тенденціями мінливої моди та обрати той одяг і аксесуари, що підкреслять саме ваш стиль, завітайте до центрального універмагу міста Луцька. Напередодні Міжнародного дня моди саме про те, яким стилям надають перевагу та чи слідкують за останніми тенденціями, розповідали відвідувачі ЦУМу у галереї вітань на радіо Аверс. Олександра та Катерина за модою стежать, але вдягаються насамперед так, як подобається.
Стиль – це самовираження через зовнішність. Ти показуєш те, як ти ставишся до зовнішнього світу, через свій зовнішній вигляд, як ти його сприймаєш. І так ти виражаєшся, власне.
Я, ну, як ви можете помітити, сама самовиражаюсь через свій стиль. Ну, найбільше мені подобається це готичний, такий romantic goth, якось так називається цей стиль.
А от лучанин Іван зізнався, за модою стежить, проте, на його думку, найбільша користь у модній індустрії з чоловіків – це підказувати прекрасній статі, як виглядати справді стильно та привабливо.
Намагаєтесь за модою слідкувати?
Безперечно, по сезону, це перше. Друге, у вільний від роботи час вільний одяг, розкішний одяг, а на роботі в основному класичний варіант.
Лучанка Марія віддає перевагу яскраво ручному одягу та каже, у бутіках ЦУМу є з чого вибрати.
Мені подобається тут купувати, люблю Кров та остальні магазини. В ЦУМі великий асортимент одягу.
Лучанка Зоя прийшла на шопінг до ЦУМу із сином Ярославом. Жінка каже, тут є модний одяг для людей будь-якого віку.
Тут дуже хороший вибір, великий асортимент, такі приємливі ціни. Ну і взагалі умови дуже хороші. Гарний персонал. Прийшли купувати футболки, шорти для хлопчика.
А от Валерій прийшов скупитися з другом, каже, модникам є де розігнатися.
Мода – це зручність. В першу чергу, щоб виглядати модно, треба, щоб тобі було зручно, а далі вже, в принципі, все налагодиться.
Тож приходьте на шопінг до ЦУМу і розповідайте про свої вдалі покупки, а також передавайте привіти рідним і близьким у прямих ефірах галереї вітань на радіо Аверс щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.
одинадцятого липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощитиме. На заході температура повітря вночі від тринадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти восьми градусів тепла. Схід – нічна температура тринадцять-п'ятнадцять, денна від двадцяти одного до двадцяти шести градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять два градуси тепла.
Південь – нічна температура п'ятнадцять шістнадцять, денна двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі одинадцять тринадцять, вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла.